Всім привіт! Ви на каналі Flagman Shop і з вами я, Олег Демченко. Сьогодні у нас файний огляд на універсальні прикормки від торгової марки Flagman серії Grand. А зараз ми поговоримо більш детально про кожну прикормку окремо. Ця прикормка перш-наперш розрахована для ловлі великої риби. Це така риба, як лящ, карась або короп. Вона крупнофракційна, дуже солодка та калорійна. Прикормка має жовтий колір, в її склад входять дуже високоякісні компоненти та має дуже виражений солодкий аромат. Вона крупнофракційна, і я дуже часто використовую її на рибалках, коли хочу спіймати якусь крупну рибу, таку як короп, лящ або карась. За механікою прикормка інертна, тобто вона не має вспливаючих частин, вона лежить добре на дні і приваблює тільки крупну рибу. Хочу додати зі свого досвіду, жовтий колір прикормки частіше приваблює велику рибу, ніж темний колір прикормки. Вона самодостатня, тобто її можна використовувати як моноприкормку, а також її можна комбінувати з іншими прикормками. До речі, пізніше я вам накину декілька своїх кльових рецептів, так що дивіться далі. І на черзі у нас прикормка Grand Sport. Також дуже класна прикормка, я її часто використовую на своїх рибалках. На відміну від попередньої прикормки, вона розрахована на ловлю середньої та дрібної риби, має коричневий колір та середню дрібну фракцію. По аромату вона має виражений солодкий шоколадно-карамельний смак з легким пряним відтінком. Вона дуже гарно приваблює таку рибу, як густіра, дрібний карась, плітка, дрібний підлящик. І також вона дуже гарно комбінується з іншими прикормками. Наступна у нас прикормка Grand Feeder. Це абсолютно універсальна прикормка, яка ловить як дрібну рибу, середню, а також і велику. І до речі, якщо ви їдете на незнайому водойму і не знаєте видовий склад риби в цій водоймі, можете спокійно брати Grand Feeder, і вона дуже буде доречна там. Вона має чорний колір, середню фракцію та виражений солодкий аромат. Наступна прикормка Grand Big Fish. Судячи із назви, як самі бачите, прикормка розрахована для ловлі великої риби. Вона має жовтий колір, середню крупну фракцію та яскраво виражений цитрусовий аромат. Іноді на деяких водоймах дуже класно працює цитрусовий аромат. Також цю прикормку можна комбінувати з іншими принадами.
Підсумовуючи все вище сказане про ці принади, вся серія Grand має дуже міцну ароматику, яка підсилюється під час зволоження та тримається під час усієї риболовної сесії. А також їх можна комбінувати з іншими прикормками із серії Grand. А зараз, як і обіцяв, ловіть від мене декілька моїх улюблених міксів. Перші два мікси будуть призначені для ловлі ляща. Перший мікс – це одна пачка Supreme плюс одна пачка Brim Yellow, тобто лящ жовтий. Другий мікс – це пачка Supreme плюс одна пачка Brim Chocolate, тобто лящ шоколад. Перший мікс гарно працює влітку, а другий мікс він більш універсальний. Тобто він працює весною, влітку, так і восени. Наступні два мікси призначені для ловлі плітки. Це Спорт плюс Black Roach, тобто чорна плотва. Комбінацію, тобто пропорцію, ми змінюємо в залежності від сезону. Якщо ми ловимо по холодній воді, це весна або осінь, краще використовувати одну пачку Спорт плюс одну пачку Black Roach. Якщо ми ловимо влітку, краще використовувати дві пачки Спорт плюс одну пачку Black Roach. Другий мікс, призначений для ловлі плітки, це одна пачка фідер плюс одна пачка Black Roach. Такий універсальний мікс, він працює як по теплій, так і по холодній воді. І останній рецепт на сьогодні, про який мене дуже запитують, це рецепт на карася. Беремо одну пачку фідер плюс пачка Supreme. Спробуйте цей рецепт, він дуже гарно працює. І наприкінці відео, по нашій гарній традиції, конкурс. Треба бути підписаним на наші два YouTube канали Flagman Shop та Flagman Риболовля та Туризм. І напишіть в коментарях «Хочу прикормку Grand». А через деякий час, після виходу цього відео, ми онлайн розіграємо цей чудовий набір з 4 прикормок. Посилання на розіграш буде в нашому телеграм-каналі, на який теж потрібно підписатись. Ссылка на телеграм-канал в опису цього відео. Якщо вам сподобався цей огляд, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. З вами був Олег Демченко. Всім гарних трофеїв та вдалих рибалок. Всім пока!